Доброго дня. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Є по наявності Донфени сороківки без кабіни та сороківка з кабіною. Також у нас є новинка. Вже зібрали Донфена двісті сорок четвертого джі два бі. Тракторець з кабіною. Кабіна у нас з опаленням. Ось так, щоб у нас було краще видно. Бічна куліса ка пе пе. ка пе пе у нас синхронізована. Тракторець іде з реверсом. Вал відбору потужності двошвидкісний. Передній міст підключається механічно. Стояночне гальмо автомобільного типу. Електронна панель приладів. Трьохсекційний розподільник з плаваючим режимом. Ось така двадцять четвірка. Донфенг з примусовою навіскою. Чотири гідророзетки. <coughs> Заводська кабіна. У нас цілий день іде дощ, не дає вийти, відзняти вам даного тракторця. Трошки дощ успокоївся. Три циліндра. Двигун тут стоїть зет ен триста дев'яносто. Всі, хто знає, що за двигун, зет ен триста дев'яносто. Вона вже пішло, що розказують, що це тридцять п'ятка. Ніяка це не тридцять п'ятка. Не слухайте, нехай вас не обманюють різні продавці, менеджера. Цей двигун має тисячу вісімсот тринадцять кубічних сантиметрів. Ніякий навіть не один і дев'ять. Так що дивіться, що за двигун, і не ведіться на обман від інших. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Ще є е, ці тракторці також у нас без кабіни. Одного вже збираємо під клієнта без кабіни, двадцять четвірку. І будемо збирати інше, щоб вигнути, поставити на майданчик. Всім до зустрічі! Заїжджайте, тестуйте та вибирайте.